От я останнім часом дуже часто кажу цю фразу. Знаєш, я не дуже вірю в ці от всякі акції, мені здається, що це більше лохотрон, ну таких людей, як ти, розводити. Але я сьогодні вночі, я просто не могла заснути, я лежала і от я згадала е, реально декілька випадків, коли ми справді виграли. Коли, коротше, була така акція «Садочок сік», е, мені було років п'ять, напевно, <laughs> я не пам'ятаю вже того, але я пам'ятаю один момент. Коли ми з мамою заповнювали якийсь, ну, типу, з боку соку, там була якась анкета, чи я не пам'ятаю якісь подробиць, але суть в тому, що е, стукає хтось в двері, зараз реально. І, коротше, я відкриваю двері, а переді мною стоїть, ну, то не зараз, то кур'єр приходить, який приніс мені книжку. Е, і я просто відкриваю двері, переді мною стоїть мужик, який тримає в руках, ну, як тримає, біля нього стоїть дві коробки таких, ну, типу, як від маленького, знаєте, Донба- Донбас холодильнику <laughs> такого маленького. І він каже, фамілію, коротше, сказав, каже, ти? Кажу, ну та не я, батьки мої. Він каже, можна покликати. Я покликала тата, маму. Вони підійшли. Це вам, це вам за якийсь там розіграш. Ми, коротше, спочатку занесли, ні, щоб відкрити, подивитися хоча б, що там, то зараз би точно відкривали. Занесли додому, відкрили, а там, коротше, соку просто капець, там стільки тих коробок, п'ятдесят, напевно, було. От просто завалені ці дві коробки просто до верха. Ми їх потім, вони в нас і в шкафу лежали, і під телевізором такі колись тумбочки були, знаєте, і там лежали, ми їх просто не могли е, ну, випити вже до кінця. Потім я ще пам'ятаю, збирали такі єшки оголошення, хто може пам'ятає, теж виграли якісь там рушники, парасольки, типу, ну, ці в, в сніг, хотіла сказати, в пісок. Е, потім... Боже, що ми ще збирали? По-любому ще щось збирали, якісь книжки вигравали, ну щось таке. Ну, але мені здається, що було вже просто давно, а зараз люди такі, ну, прошарені, і не всі дуже чесні, то, напевно, скоріше всього, що... Е, ну, коротше, якщо в сімочках чорний карат мені не попалося брилянтика, значить це все неправда. І в яйцях оцих шоколадних, там де золото, ой, срібло мало попастись, мені теж нічого не попалось, так що я не вірю.